Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Тож буду актуальні новини оглядати. Знову пішли чутки про ядерну зброю. На цей раз нібито там удар по Антарктиці від Росії, щось таке. Ну, до речі, якщо згадувати мої попередні розклади, то там можливість використання ядерної зброї була. Але саме не по Україні, а де-інде, в плані, ну, навчань, читайте. Старі розклади можете мої подивитись на цю тему. Я там, в принципі, казав, що така ймовірність є. Ну, давайте подивимось, то було давно, як зараз ситуація виглядає. Все-таки майбутнє з часом міняється. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Росія найближчим часом планує провести випробування ядерної зброї? Хай скажуть вони правду. Лагус перевернутий. Так, ну Наутіс прямий був, варто звернути увагу, аж випав. Отал перевернутий. Ха-ха. А, дивіться, про що мова. Е, ну, гаразд. Е, певний шанс такого є, але зовсім невеликий. А чому? А тому що руни пояснили. Тут, напевно, дуже коротке відео вийде. Про що мова? Лагус перевернутий, Наутіс, Отал перевернутий. Ось Лагус перевернутий, відразу обман, неправильний вектор. Що називається, не туди думаєш. Обман, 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 кругом обман. Труднощі в них є з тим. От що. Труднощі в них є з ядерною зброєю. Ось, Отал перевернутий. В даному випадку це руна спадку перевернута, втрачений спадок. Ядерна зброя, відповідно, у них вся виготовлена ще за часів С С С Р. От і все. Тому ось труднощі з чим? Із спадком їхнім, радіоактивним. Е, ось. Ну, використання ядерної зброї якесь навіть на навчаннях, ой, сумнівно. Труднощі в них з тим є, плюс розуміють, що на них тиск іде. Ну, тиск, це вони не розуміють, вони його відчувають. Плюс їх попередили, що буде, якщо лапка ота от суха, скрючена бункерної одної істоти потягнеться до червоної кнопки. Що з, що, що з тою самою істотою буде? Тому таке, е, ну, гаразд, шанс є, але дуже невеликий. Тобто не скажу, що прям це нуль відсотків, ну, ну нехай п'ять відсотків. Гаразд, ну давайте подивимося. Добре, дякую за відповіді. Так, ну це я запитав, чи планує. А давайте запитав, тобто планувати все, що завгодно можна. Вони до Ла-Манша планували дійти і Київ за три дні. Дійшли. Е, і Київ за три дні взяли, да? Парад провели на, на Хрещатику, але є один нюанс, правда? Е, ну давайте, давайте запитаємо, чи буде використання ядерної зброї.
Тому що можливість якби є, а от чи буде воно насправді, оце цікаво. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде використання ядерної зброї на навчаннях Росії, ну, найближчим часом? А й скажуть Руни правду. Іса, ну, Гебо, Ейвас. Та ні. Відразу ні. Чому? Да ось Іса відразу перша падає. Блокування. Ні, ні, ні. Є у них обмеження, відповідно, я показав, що зброя та в якому стані, зрозуміло, да? Е, і взагалі обмеження інші, їх попередили, що таке буде. Фактично, це остання печать, яку Росія не порушила. На ядерну зброю, на використання ядерної зброї. І, до речі, є ж е, заборона, в тому числі і Росії, підписана на випробування ядерної зброї. Тобто це остання печать, яку вони не порушили. Напевно, одне із того, що, що ще лишилось. Е, Гебо. Ну, тобто, якісь плани дійсно були в якихось шальних головах, будемо казати, да? Може, їхнім там фанерним маршалам і хотілося б десь жахнуть, да? Та показати, але е, по фіналу не буде такого. Ось, і Ейвас. Труднощі в них, обмеження в них ідуть, відповідно, тиск на них. Ну, якби обороняються, огризаються, да? І розуміють, що їм буде, якщо вони все-таки удумають таке зробити. Тому таке. До речі, Гебо, Ейвас, тиск від партнерів, якщо так, да, тиск від партнерів, вдумайтесь цю фразу, да? Тобто, схоже, навіть Китай проти того, щоб десь там навіть випробування ядерної зброї були, не те, що її бойове застосування. Чи буде воно по фіналу, Ейвас, труднощі? Ні. Випав би тут сол, Соуло Хагалаз, то тоді б дійсно варто було б переживати. А так, ні. Відповідно, полякалка, черговий ПСО. А ну, а давайте, на одну руну. Буквально, щоб швиденько. Так, дякую за відповіді. А хоча добре, давайте розкладну на три все-таки. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оці от е, новини про можливе використання Росією ядерної зброї, це чергове російське ІПСО? Хай скажуть Руни правду. Отав, пуста руна, Беркана, ну і що по фіналу?
По фіналу соло. Ну да, конечно. По фіналу соло, ясно. А Отав, пуста руна, Беркана, соло. Ну ось Отав, да, ось кремлівська влада, відповідно, так. Пуста руна в даному випадку знов таки як е, таємниця, ну, обман, ну хай буде обман. Ось Беркана, наростає це все, наростає істерія, що до чого, що до використання ядерної зброї. Ось, власне, сама, використ... сама ядерна зброя. Чи є ймовірність її використання, я подивився. Мінімальна. Ну, не дорівнює нулю, але в найближчому майбутньому ядерного грибка, що називається, не прогнозується. Тому розслабились і видохнули. Відповідно, тут є е, не лише в самій Росії, будемо казати, спротив, а тут і спротив навіть тих партнерів, які ще лишились у Росії. Якби, ну і чи ризикне Путін посваритись з Китаєм? Питання риторичне, по-моєму. Хоча він, звичайно, зовсім прогнозувати дії, якби е, навіжено, це таке собі заняття, так? Але, відповідно, ну, сумнівно. Шанс дуже і дуже невеликий. Все, видихнули, заспокоїлись. Це російське ІПСО, ось тут сто відсотків. Ну, нічого нового. <laughs> З того треба було почати, напевно, розклад. Ну, гаразд. Експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтеся на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!